Лишень уявіть, затишок зимового лісу, кілька друзів навколо багаття, розмови про дітей, книжки і мрії про те, як змінювати світ на краще. Це був дві тисячі тринадцятий рік. У цій миті народжувалася BaraBooka.
Десятий топ BaraBooka. Барабуці десять. Вік проєктів зазвичай часто порівнюють із віком людини. Що таке десять років для проєкту? Хто така десятирічна дитина? Ми вчилися ходити, ми вчилися дружити, ми вчилися говорити, вчилися читати, ми вчилися і вчимося відстоювати своє я і свою точку зору. десять років – це вже молодший підлітковий вік. Що ми будемо вчитися? Чому ми зараз вчимося? Ми вчимося знаходити партнерства. Ми вчимося потихеньку виходити в набагато ширший світ, у більші проекти. Потім, можливо, ми почнемо вчитися любити, розмножуватися, але зараз ми ще віримо в дива і запрошуємо вас вірити разом з нами. Ці дива є в книжках, ці дива приносить книгодрузячення. Давайте книгодрузячитись.
Як читати і не заснути?
Щоб читати і не заснути, раджу вам читати вголос. Але бубніти собі під ніс – це не цікаво і може бути дивно, якщо ви це робитимете, наприклад, в громадському місці. Тому раджу читати вголос дітям. З ними ви точно не заснете. Діти зазвичай ставлять багато питань, вони дуже допитливі. Коли ви будете читати, ви будете змінювати інтонації, робити паузи. Ну, а в такому режимі читання ви точно не заснете. Тому безпрограшний варіант читати і не заснути – читати дітям.
За десять років BaraBooka з волонтерського проєкту перетворилася на поважну лабораторію і об'єднала навколо себе батьків, письменників, бібліотекарів, освітян, літературознавців, яким важливе дитяче й підліткове читання та розвиток національної літератури. Де живуть книжкові феї?
Книжкові феї народжуються в момент відкривання нової книжки свіжонадрукованого тиражу нового твору. Саме в цей момент під характерний хруст і з'являється нова фея книжок. А далі шукайте її на колонтитульній ілюстрації у кожному примірнику.
Ми стали друзями з книжковим арсеналом, Українським інститутом книги, форумом видавців, благодійним фондом Сергія Жадана, смарт-освітою та багатьма іншими.
Що найбільше любить BaraBooka?
Що найбільше любить BaraBooka? Е, на початку року BaraBooka страшенно любить нові книжки. Всередині року, коли BaraBooka їх читає, то найбільше вона любить добре вичитані книжки, редакторів гарних любить, коректорів. От. А в кінці року BaraBooka любить відкривати якісь нові таланти. І от найулюбленіший момент BaraBooki – це коли ці таланти повертаються з новими книжками.
Чи вміє BaraBooka кусати?
BaraBooka – це проект для дорослих, безперечно, але він про дітей і через дорослих для дітей. Тому наш головний підхід – дивитися трішки через рожеві окуляри і через наші сердечка. Але <laughs> раз песик уміє кусатися, значить йому для чогось це потрібно. <laughs> Ми стараємося не критикувати, ми стараємося бачити у книжках, у письменниках, в ілюстраціях найкраще. І якщо нам щось трішки не подобається, у нас починаються дискусії в команді, ми обговорюємо багато це, але зазвичай не виносимо на загал. Це дуже-дуже важливо для того, щоб вберегти це поле любові, доброти і толерантності. Утім, коли <laughs> собачці не вистачає вже терпіння на якісь дуже-дуже-дуже складні виклики, які стосуються травмування дітей, маніпуляції дітьми, які так чи інакше можуть мати дуже негативний вплив на розвиток і психіку дітей, тоді ми змушені куснути. Ну, робимо ми це, <laughs> стараємося зробити це якомога більш екологічно, ну, якщо можна кусатись екологічно.
BaraBooka виросла в цілу екосистему дитячої літератури. Крім сайту, це курси підвищення кваліфікації письменників та редакторів, наука BaraBooki, вебінари для педагогів, бібліопростори в мистецькому арсеналі та музеї науки, постійні зустрічі з письменниками, читання новинок у школах, бібліотеках, на фестивалях і онлайн, і навіть видавничі проєкти. Яка суперсила барабучої команди?
Суперсила BaraBooki в тому, що ми одна команда. І за цей час ми стали вже більше, ніж командою. Ми стали доброю, дружною, підтримуючою сім'єю.
Наша особлива гордість – щорічний рейтинг кращих дитячих, підліткових, родинних та пізнавальних книжок «Топ BaraBooki», за яким стежать тисячі великих і малих читак.
Як стати барабукою?
Щоби стати барабукою, потрібно пройти особливий ритуал посвяти. Щоразу це нові завдання і випробування. Скажімо, мені довелося власноруч побудувати халабуду для читання, посадити квіткове дерево і зібрати весь пилок з його квітів, він, до речі, ось тут, а також вигадати тисяча і одну історію. Іншим барабукам для вступу в сестринство доводилося шукати єдинорогів, приміряти скафандр космонавта і навіть стрибати через вогнище у купальську ніч. А що ж ви хотіли? Бути барабукою – це почесно.
Ось так швидко і яскраво промайнуло вже аж десять років життя барабуки, яка б не стала такою, як я зараз, без вас, книгодрузяки. А скільки ще попереду неперегорнутих сторінок, ненаписаних книжок, у які кортить негайно зануритися, а потім обговорити у колі барабук. Тоді навіщо ж чекати? Гайда книгодрузячитися.
Нічого не бійтеся.
Про що мріє барабука?
Хай у всіх батьків знаходиться час читати книжки разом із дітьми.
Про що ж мріє барабука? Барабука мріє про теплі шкарпетки для кожного і кожної, для великого і маленького, великої і маленької, особливо в ці люті нестримні морози.
БараБука мріє про багато затишних, спокійних вечорів для мурмотесеньких родинних читань.
Про власну барабучу книгарню.
БараБука мріє про веселі і затишні книгодрузячення після перемоги.
Цьогоріч БараБука святкує десятий свій ювілей, а мріє вона відсвяткувати свій п'ятдесятий ювілей.